Друзі, привіт! Моє ім'я Габріель, і в цьому відео я хочу вам розповісти про можливість, як можна збільшити ті гроші, які вже є на вашому банківському рахунку. Як ви вже зрозуміли, мова буде йти саме про криптовалюту. Чому саме про криптовалюту? Бо це той інструмент, який є можливим для використання в банку Revolut, про який я вам розповідав в попередньому відео. Посилання про Revolut буде в описі під відео. В тих умовах, в яких ми зараз живемо, багато людей замислюються про те, як дістати гроші, особливо коли ви маєте певні накопичення грошей, але ви не вклалися в депозит в банку або якісь інші можливі способи збільшення своїх статків. Так от, я пропоную це зробити за допомогою Revolut і саме криптобіржі. Перед тим, як перейти до основної теми відео, хотів би розповісти, що таке криптовалюта, і ні, це валюта не з криптону. Ні-ні-ні. Як пише Вікіпедія, криптовалюта – це вид цифрової валюти, облік та емісія якої заснована на асиметричному шифруванні і застосуванні різних криптографічних методів захисту. Тобто ця валюта досить захищена. Якщо звернутися до історії, як пише та сама Вікіпедія, то криптовалюта з'явилася ще в 1990 році, і потім про неї просто забули і не користувалися. Вперше термін криптовалюта почав використовувати саме у 2009 році, коли з'явився всім відомий біткоін. Але сьогодні я би не хотів би розмовляти про біткоін, тому що, превеликий жаль, я особисто не маю певної кількості грошей для того, щоб вкладатися саме в біткоін. Тому що якщо подивитися на курс валюти біткоїна, то він коштує на сьогоднішній день приблизно 6 тисяч, 7 тисяч доларів. Це дуже велика сума, якою я на сьогоднішній день, на жаль, не володію і не маю можливості в нього вкластися. Тому я б хотів би поговорити саме про Bitcoin Cash, який був заснований у 2017 році. Це зовсім молода валюта порівняно з біткоїном, першою криптовалютою. І на ньому, я вважаю, на мою думку, можна дійсно непогано заробити. І для знайомства спочатку я пропоную перейти в ті додатки, якими я користуюся, а потім я вам покажу, як треба заробляти і як можна збільшити свої статки. Наголошую, мова йде не про золоті гори, а суто про ваші аналітичні здібності, особисті якості і ваші можливості, тому що заробити на криптовалюті можливо тільки якщо ви маєте вже певну кількість грошей. Якщо ж у вас грошей немає, то, на жаль, цей спосіб вам не підійде. Отже, переходимо до додатків. Зараз на екрані ви бачите додаток біржі. Це стандартний додаток, який має будь-яка Apple. Чому користуюсь саме ним? Тому що для мене він зручний, він стандартний, він простий, і я не професіонал-трейдер, я просто аматор, можна сказати навіть так. І для мене він підходить ідеально. Тут ви бачите графіки за цілий день, скільки коштувала або коштує зараз валюта. За тиждень також само бачите, і можна побачити, коли була сама дешева ціна, сама низька, сама висока. За місяць, 3 місяці. От ми бачили, 453 євро коштувала валюта Bitcoin Cash. За рік, 10 років і навіть за увесь термін можна побачити, весь термін існування криптовалюти можна побачити, скільки вона коштувала в ті чи інші роки. І якщо провести мінімальний аналіз даної валюти, то можна побачити, що саме на зимовий осінній період валюта постійно знижувала свою вартість, а на більш літній період вона зростала. Вже користуючись навіть цією інформацією, можна зрозуміти, коли треба вкладатися в криптовалюту, коли треба позбуватися, скажімо так, цих монет, які ви вже придбали. Отже, до додатку. Тут, як бачите, в мене є ще Litecoin, слідкую за цією криптовалютою, Ethereum. Я все ж рівняю до євро, тому що для мене це зручно. Я використовую в більшій мірі євро, а не долари. Також само я слідкую за акціями Tesla, акціями Apple і приймаю рішення купляти або не купляти дані акції. Також само я дивлюсь за курсом євро до гривні, доларів до гривні тощо. Отже, біткоін. Зараз ми бачимо зелений графік, і для мене це є позитивний момент, тому що я нещодавно зробив автообмін, про який я вам пізніше розкажу та покажу. І коли я бачу зелений графік, коли я вже маю певну кількість монет або одну монету навіть, то зелений графік – це дуже позитивний знак для мене. Тепер переходимо до Revolut. Отже, ми відкрили Revolut, і тут ви бачите, що 16 квітня в мене спрацював автообмін, і за 211 євро я придбав чомусь не цільну монету, а 0,999 і так далі. Багато різних цифр.
Чому так сталося? Я гадаю, що просто був різкий стрибок вгору, а потім зразу вниз. І за одну секунду провелася транзакція, і тому я отримав не цільну монету, а її частину. Тут ви бачите, що наразі я вже маю 217 євро, тобто я вже поторгував в плюс. І якщо включити обмін валют, то можна побачити, от зараз вже 216,91, ну, це стрибки валюти, це нормально. І навпаки, поміняти, якщо купити ще біткоїна, то мені треба буде взяти 224. Тобто ви бачите, що є різниця, як і у звичайної валюти. Наприклад, якщо ми купуємо євро по 30 гривень за євро і продаємо його по 29. Ця різниця є нормою. Так працює автообмін. Я ввожу, скільки я хочу продати біткоін кеша, за яку вартість, і я бачу, скільки я отримую. Тобто навіть якщо це буде не цільна монета, а якесь сота, він також само в ту вартість, яку ви вкажете, він абсолютно все це підрахує сам і покаже вам кінцевий результат. Вам, по суті, не треба нічого абсолютно робити. І також само навпаки, якщо ви купуєте біткоін кеш, тобто монету або декілька монет, ви робите ввод тієї вартості, яка для вас є найкращою, вводите, скільки ви хочете взяти, і він підраховує. Також само в Revolut присутній графік. Такий самий графік, як в додатку біржа, але особисто для мене біржа більш зручніша для використання, хоча вони ідентичні. Тут ви можете також само за день подивитися, за тиждень, за 6 місяців, за рік, і це максимум, тільки за рік. В біржі ви можете подивитися за увесь період існування монети. Для мене це незручно. Для повного аналізу, для короткого терміну торгівлі, так і для довгого терміну торгівлі. Мені необхідно бачити повну картину для прийняття будь-яких рішень. Також само ви можете побачити, що Revolut пропонує додати вам додатково X-Ripple валюту. От ви бачите, що в мене є 10 монет, я їх вирішив купити на майбутнє, а раптом ця валюта зросте, хто зна. Також само можете додати валюту біткоїна, лайткоїна і Ethereum. Тобто всього у вас є 5 криптовалют, які ви можете додати до свого аккаунту, банк-аккаунта в Revolut. Як по мені, цього повністю достатньо для того, щоб вести певну торгівлю і збільшення своїх вже існуючих статків. Зараз я вам покажу, як повернути ті гроші, які ви обміняли. Тобто ви також само заходите в обмін, І, наприклад, ви бачите, що маєте певний плюс. Я маю вже плюс приблизно 5-6 євро, відповідно, я можу дещо собі повернути. Покажу це на прикладі 1 євро. Отже, я ввожу 1 євро, мені одразу Revolut вираховує, скільки це буде сотих тисячних від моєї монети, натискаю на кнопку «Обмін» і готово. Це євро повернулося до мене на рахунок, який я можу вже використати для своїх потреб. Так само це робиться і з цільною абсолютно повністю монетою, щоб вивести повністю всі гроші з криптовалюти на звичайну валюту. І навпаки. Якщо зайти в реквізити, то можна побачити попередження. Я також саме хочу на цьому наголосити, попередити, що криптовалюта – це досить великий ризик, і до нього треба підходити з розумом, треба дійсно аналізувати і трішки приділяти цьому часу. Я особисто кожен день моніторю ціни на криптовалюту, щоб розуміти, коли мені треба продавати, коли треба купляти і так далі. Як ви бачите, тут є ці кнопки «Купити», «Продати», тобто все дуже зроблено зручно і для вас. Сподіваюсь, це відео було вам корисним, і я хочу ще раз обов'язково вам наголосити, це дійсно дуже великий ризик. Ви можете як заробити швидко гроші, ну тобто не заробити, а збільшити свої заощадження, які вже маєте, або також само втратити. І трішки корисної інформації наостанок. Нещодавно я прочитав інформацію від одного досить відомого трейдера про те, що зараз той зріст, який Bitcoin Cash має, він буде не суттєвим і недовгим. Тому я скоро, скоріш за все, буду вже продавати ті монети, які я маю. І є ймовірність, дуже висока ймовірність через пандемію і коронавірус, що Bitcoin Cash буде падати. І є ймовірність того, що він впаде навіть до 130 євро за одну монету. Це буде саме той час, коли треба буде вам і мені купляти монети за дарма. Тому накопичуйте гроші, міняйте, розвивайтеся, інвестуйте. Всього найкращого, не хворійте.